5 років тому Настя відкрила кондитерську школу, особливий простір для людей з солодкою душею, яка досі існує – Pastry Master Academy. Вона завжди хотіла створювати смачні і якісні десерти. Самих мрій для нового проекту було замало. Але в її житті з'явилась Ярина, і картина домалювалась.
Картина домальована.
Ми чітко вирішили – робимо.
Іринка, а класно би було створити десерти, які будуть в кожному під рукою. М?
Наприклад, заморожений, відкриваєш морозилку і смакуєш улюблений десерт.
А може, фундамент?
Але їх ще треба випікати, то займає час.
Створювати щось нове завжди непросто. Багато сил, роботи і натхнення вкладено в нашу справу. Часто ставалося не так, як ми того хотіли. Та незважаючи на усе, ми вперто йшли до мети. Ми детально опрацьовували кожну ідею. Час йшов, і поки ми думали, настала зима.